Я Олександр Сугоняко. Шановні друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр. Міфи і дійсність. Вибачте, такий терміновий ефір, майже нічний, але він викликаний тими подіями, які відбулись в останні декілька днів. Дуже велике прохання до вас, друзі. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коменти, ставте лайки, розширюйте наші ефіри, щоб наша аудиторія ставала більшою. Ті, хто має критичне мислення, ті, хто реально оцінює загрози і виклики сьогодення і, безперечно, свідомо обирає майбутнє. Ефір записую з столиці нашої країни, міста Києва. І якраз про ті події останніх 3-4 днів, які, власне, і дали привід вийти з такою заявою, з таким ефіром, ночним ефіром, із тими проблемами, з якими зараз стикнулась і в яких перебуває моя рідна, незламна Сумщина, яка вже з прикордонного регіону, з прикордонної області, по суті, стрімко перетворилася на фронтову область. В неділю був на Сумщині з робочим візитом мій колега по парламенту восьмого скликання і нині діючий народний депутат дев'ятого скликання Верховної Ради Андрій Богданович Кіт. Сумщина дуже вдячна Андрію Богдановичу за увагу до її проблем. Ми разом проїхали по прикордонним громадам Сумщини. Це Хотінська громада, Миколаївська громада, Білопільська громада. Ну, що тут сказати, друзі? З одного боку, дуже гнетюче враження від побаченого безлюдних міст і сел і селищ, які напівзруйновані.
Таке гнітюче відчуття і відповідна атмосфера, це з одного боку, дуже великий рівень небезпеки, постійні артобстріли кабами, дронами, шахедами, це постійно. А з іншого боку, ну, вражає мужність тих людей, які ще знаходяться в цих громадах, працюють, допомагають військовим при будівництві і фортифікації комунальної техніки тощо, і взагалі, так би мовити, ще тримаються і підтримують життєдіяльність цих громад. Але якщо в неділю там одна ситуація була в Хотіні, то буквально за день, кожен день ситуація міняється. За день на другий, після прольоту десятків кабів, те, що ми ще бачили в центрі Хотіні, вже не існує. Зруйнований фактично центр, те, що було ще цілим, медичний заклад, церква, бібліотека, учбовий заклад, зруйнований артобстрілами і бомбуванням кабами та шахедами. І ескалація все посилюється і посилюється. Сьогодні, друзі, ми ініціювали проведення 12-го форуму голів Сумщини і Львівщини. Це така велика програма, яка була започаткована ще в 22-му році після деокупації Сумщини. І на цей час це вже 12-та така велика зустріч голів громад Сумщини, Львівщини, 12-й міжнародний форум. На цей час створено асоціацію за інноваційний розвиток громад, яка багато чого зробила для наших громад, як Сумщини, так і Львівщини. В рамках цієї співдружності практично половину громад Сумщини отримали громади-побратими з Львівщини. І львівські громади дуже потужно допомагають сумським громадам. Це і турбота про тимчасово переміщених, і фінансова, і гуманітарна допомога, і релокація виробництв. Найголовніше – це санаторно-курортне оздоровлення в санаторіях львівських громад за їх рахунок дітей з громад Сумщини. Багато львів'яни, треба віддати їм поважне і щиро подякувати, зробили по допомозі. І зараз 12-й форум головним питанням, це поставив питання, дуже великий рівень загрози повторної окупації Сумщини і що треба зробити, щоб цього запобігти.
І ми дуже вдячні львівським громадам, що вони це усвідомлюють, розуміють, підтримують. І саме їх народні депутати, які обрані від Львівщини, чомусь замість наших так реально, дієво. Дуже дякую Андрію Богдановичу за сміливість. Підтримує Сумщину, приїхав на Сумщину, приїхав по прикордонню і піднімає це питання на самому вищому рівні. Піднімає питання саме конкретне, що має зробити вище керівництво країни, Збройні сили, Міністерство оборони, президент як Верховний головнокомандуючий, конкретно не займається, таке, знаєте, імітацією і цинічним фарисейством, як звернення одного нардепа від Сумщини, який начебто обозначив проблему, що Сумщина палає, але чомусь декларативно, демагогічно звернувся до наших партнерів, і як вам начебто з цього приводу спиться, і що ви робите, і що ви думаєте з цього приводу. Перш за все, має подумати влада, чинна влада. І вона має реальні дієві рычаги і механізми для того, щоб це зупинити або дієво вплинути на це. Щоб курська дефензива не перетворилася на сумську величезну проблему, сумську величезну, вибачте, так сказати, авантюру або поразку. Щоб Сумщина не відповіла за так звані намагання отримати якісь або політичні, або медійні дивіденди на тому етапі. Можливо, це і потрібно було, але ж врахуйте наслідки, спрогнозуйте наслідки і зробіть все необхідне для того, щоб Сумщина, а ми коли уїжджали, до речі, вчора, то касетні снаряди прилетіли прямо в центр міста Суми, на проспект Шевченка. Так що ж житлові будинки підстрибнули. Це вже б'ють, так сказати, кабами по центру міста Сум. Оце теж наслідки Курської дефензиви. Це дуже важливе питання. Дуже важливо зберегти регіон, прикордонну Сумщину, яка стрімко перетворилася в фронтову і яка тримає 560 кілометрів кордону з країною-агресором. Зберегти як область, яка гідно зустріла початок повномасштабного вторгнення і відповіла на це, яка витримала це, яка почалась відновлюватися, яка робить все для підтримки наших Збройних сил, територіальної оборони, але ж окрім мужності людей, про яку я казав, ще й потрібна і потужна сучасна зброя, і посилення військових, і допомога їм, відповідні рішення і так далі, і так далі, друзі. Тому якраз цей форум голів громад Сумщини і Львівщини, на мій погляд, зробив, ну, по-перше, те, що львівські громади будуть, як робили, так і будуть ще більш допомагати утримати сумським громадам, своїм побратимам. Зараз в ці непрості часи, це вже їм велика подяка. Але найбільш важливо, що цей форум надав особливої уваги проблемам, які відбуваються і щоденно змінюються, і змінюються поки що в негативному сенсі на прикордонній Сумщині. Цей форум зробив відповідне звернення як до Верховного Головнокомандуючого Президента України, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до міністра оборони, до всіх тих, хто може прийняти відповідні управлінські і політичні рішення, щоб зупинити наступ росіян на Сумщину, посилити позиції на Сумському напрямку. Бо якщо ще ближче вони підійдуть до Сум, вони почнуть стирати фактично обласний центр місто Суми. Цього не можна допустити. Після победно розрекламованої на весь світ Курської дефензиви. Оце має усвідомити вище політичне керівництво свою відповідальність за життя десятків, сотень тисяч сумчан.
Ну і ті, кого обрали сумчани, вони ж теж мають не демагогією займатися і кивати на якихось там вищі сили і якихось партнерів, яким так спиться чи не так спиться. А перш за все відчувати свою відповідальність і чітко казати своїм виборцям, сумчанам, яким їм довірили представляти їх долю, чого їм очікувати, до чого готуватися, як це вести і що вони саме роблять для того, щоб Сумщина устояла. І що вони вимагають від перших осіб держави. Я хочу от те, що прозвучало, так би мовити, на форумі, хочу конкретно зачитати, друзі, щоб ви це знали. І я сподіваюся, оскільки у нас же ж влада реагує на медійні такі, так сказати, речі, ну, сподіваюся, вона якось зреагує. Від вас прохання, так сказати, нічого поки що критичного немає, але прохання донести це, що все це проблема, якою має бути, ну, системна дана оцінка і відповідна, так сказати, адекватна реакція, щоб запобігти, ну, погіршенню ситуації і якимось ще більшим негативним наслідкам. Прямо зараз Суми під вогнем, гради артилерія б'ють по житловим кварталам, люди ховаються в підвалах, горять домівки, і це не фронтова лінія, це українське місто, обласний центр. У 22-му році саме Сумщина стала щитом України. Тут російський наступ був зупинений, але сьогодні цей щит залишився без належного підкріплення. Наша армія сміливо перейшла в наступ, навіть на територію ворога. Це надихає світ, але ворог не мовчить, він мстить. Це перший удар по Сумщині. Якщо ми не зупинимо це зараз, наслідки можуть бути достатньо катастрофічними. Громади Львівщини, з якими Сумщина є в партнерстві, сьогодні роблять усе, що можуть, але солідарність не замінить зброї, волонтерство не замінить системної оборони і добрі слова не зупинять ракети. Ми звертаємося до президента, до Верховної Ради, до Кабінету міністрів, до Міністерства оборони, до головнокомандуючого Збройних сил України. Дійте. Потрібні негайні військове підсилення Сумщини, потрібне рішення не потім, саме сьогодні, зараз, бо завтра може бути запізно. Сумщина – це не окрема область, це український форпост.
І сумчани, та взагалі українці його втрату не пробачать. Оце хотілося б, друзі, щоб відповідні посадові особи, від яких залежить стратегічне рішення, які приймають стратегічне рішення, почули і звернули належну увагу на проблеми, з якими зараз стикається Сумщина. Нам відомо, ну, є інформація, що з громадами будуть працювати не тільки в рамках таких регіональних асоціацій, а й на більш високому рівні. От, і це буде все відбуватися на цьому тижні. Тому хотілося б, щоб саме ці питання і голови громад моєї рідної Сумщини, Львівщини там озвучили. Це почув і Верховний Головнокомандувач, президент України, і всі вищі посадові особи, щоб зробити відповідні дії на посилення обороноздатності, захисту нашої рідної Сумщини. Дякую, друзі, за увагу і тримаємось. Все буде Україна. Слава Україні!